воскресе із мертвих, смерть і усмерть поправи сущем в Гробі, живо дарував. Шиморобі, живо, святий Боже, святи, кріпко, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий святий кріпко, сіди, безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і сили, і святому Духу. Нині і присни, во віки віковані. Не Трай, святий, трайся, помили нас, Господи, очисти старіх і наші, але до простібе. Святий посвіти цела на мощі наші ім'я, Твоє, ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. А і сину, і святому Духу. І на ній пресни, віки віков, амінь. Отче наші же, си на небесі, на да святить ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і землі, на землі, хліб наш насушний даж нам не і нам воля наша, яко жимовся, ножником нашим, і не веди нас у скушення.

І пресне во віки вікова, мі. Придіти, цареві нашому Богу. Придіти, поклоніться Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадем самого Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже, моєго злечилася, єси, зілової сповідання в ліпо, то облекса, єси. Одіяйся світом, як воризою, простирає небо, як у кожу покриває водами. Привез своя, полагає облаки, невосхождения, своє ході на крилу вітриню. Творе янила духи, І слує своє пламень, огненний, основає землю на твердий, я не преклониться, бо вік віка. Без неї коризи одіяні, я на горах стану твою От запріщени твоєго побігну, тодла грома твоєго бояться, бо сходять гори, не сходять поля, поляво місто. Я же оснували єси їм, преділ положили сьогодні, не прийдуть, же обретяться покрити землю. Посилає істочники водебріх посеред його пройдуть води. напається звірі, сей не жду то жажду свою, на ти птиці небесне привітаю то серед камене, дадять глас, напаяє город, привез приніг своїх от плодів. Твоїх насидиться земля, прозибає траву скотом і слак на сурму чоловіком, і звести хріп, землею виновесиє серце, чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться древа повне, яка реливанці, є жиє, сі там у птиці, возніздяться, я родіво жили ще предудительствує тим і горе високе, лень камні прибіжище ще заяцем. Сотворилися у ново ну, времена, сонце позна запад свой, положилися й твої безночни жи придусі звірі дубра неї. Тім не рікаючи восхитити і зіскати двоа пищу собі, Ось я сонце, і собравшися, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє на діла, не своє до вечора, Як звеличишися, діла твоє, Господи, вся премудрості сотворилися, і сповнися земля тварі твоєя. я сіє море великої, пространне та могади, і жінніші числа. Животнее мале, сувелики, митами кораблі приплавають. з місця його создали сируватися йому всяке тобі чай, дати піші, йому благоврем'я, давши тобі їм соберу, тот верши тобі руку, вся чиска і спониця благости, отвершужи тобі лице возм'ятуться, потимеш і дух, який щезний, перси його персию возвратяться посвящи духа Твоєго, созижду ці обновиши лиса земли. Буде слава Господня, бо віки возвеселиться, Господь, оділі своїх, призирай на землю творею, трястися, прикасаєшся, орам і дим'ятця. Воспоюгосподи, о животі моєм, пою поюбом моєму деже єс да усладиться йому, бесіда моя, о Господі. Да от земли знудрішницю землі, беззаконниці, не ібити їм благослови душе моя, Господа. Сонце поздно запад своє положили сіть мої без ночь. Як возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудрості і сотворили Сі, славу Отцю і сину, і Святому Духу, і нині приясної віки віков. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тебе, Боже. Миром, Господу, помолимся. Освощні мир і спасенні, і душ наших, Господу, помолимся. Омир і все, омира, благостояння святих Божих церкве суєден, і всі, Господу, помолимся. помилуй. О святим Храмі, самі, і совірою, благовійним, і страхом Божиим ходящих вонь, Господу помолимся. О, преосвященнім єпископі нашим кіртеодорі, Теодорі, любої єпископі нашим кернілі, чеснім пресвітерстві, присвітерстві, о Христі, діянства, о всем прийшли людях, Господу помолимся. Господи помилуй, о Бог ранимом народі нашим, о придержащих властях наших, і о всем воїнстві, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О граді, всяком граді страні, вірою живущих ми, Господу, помолимся. Господи помилуй, воздуху, воздухов ізовилиї плодов земних і, і временіх, їх мирних, Господу, помолимся. Господи помилуй. Оплавуючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих плінених і о спасенні їх. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ось, збавитися нам усякі я скорби, гніва і нужди, Господу, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною, владочицю нашу Богородицю і приснудів Марію. со всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Як уподобає тобі всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині ній присно й в віков. Амінь. Господи, возвати Господи, ханення, уста моїм, мої. і двері урожайні у устах моїх, неуповне серце моєго, слове, селока, не вчувати в мене сім, з чоловіком, діляючим беззаконня сучлюся все і збраними їх, накажеть неправедник, милості обличить м'я. Є лежа вічна одинина маси лави моєї, я, я пари ще молитва моєго волонені, їх. Пожар тебе, ша прихамні, суді, усвочили, воли моє, як возмокша. Як ото земли землю, на землі, розточить свякости і в Jego kotbie, Господе, Господи, очиmi na ciebie nawą, na tę duszę moją, osłania mnie od złe, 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 od Смотри, ходесни возвращах набі знай мене погибне бисто от мене, ніс зускати душу мою. Возвах Тебе, Господи, рехти єси, уповання моє часть моєї сина, землі живих, хвой ми молинню моєму, як осмотреть все діло. не збави мене з гонящих мене, як укрепишся, паче мене, изведися, ми зі душу мої сповлятися імені твоєму. Мене здують приведники, дожеву да ще мені изглубене возвращах Тебе, Господи. Господи, услови глас мой. Не будуть вуші твої в... неминущі гласу, молиння моєго. О, ще беззакони назреч, Господи, Господи, хто постоїть, яко в тебе очі, ще ніячесь. Да, Мираноситься тя христи. Зіло рано взиска повсі, віри аромати й мучая. Маю нашу волюща, пристане теплащем, побачи вашому спасенню, радуючися, возопійте всі, якого стану Господь. Мені Господи, душа моя, во Твоє, духова душа моя. Чи божественної, почитає плани твої біжесонце слова. Poznat bolje, si blažen, i uкрашен dobroditelmi, jakovo істину, i благоčінiem sijaja, tím же тя oblażajem, і свято є твоє несе чесно празнує, радующе свящество. Господа всія серця похвалите по всі люди, є. богатством благочесті я, як обарядиться вноці на украшен, непоручний, милості правду. Ша плоти своя я з вами, столба, не по колиби мого, божество забрало, всіх, познана душа, мудролюбна комисла, м'явожало, сокрушивша, божественна. Господня непорочна восквалиму Готника, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресної віки віковом мира на сице, рана Боша, і род пойсочаниям достигша, і у тебе, Христе, Боє же помазати причистоє тіло Твоє, і ангеловими лосившеся, радостотворна образа апостолом проповідаку, як воскресе начальник спасення нашого, і не смерть мірові же дарує живот вічний і вели у мир. Premudros prostit Вонь Господь услышит м'я, не да вас звати би коне, в услышам я Бог, правду мою. Господь слышит м'я, не дало звати Господь услышит м'я. Пославен'єси, влада, городу, і на соправданням твої, по славені єси святої просвіти на соправданні твоїми, Господи, милость твоя, бо вікні в руку твоїм небезхи, і подобає твала, тобі подобає тим є, тобі слава подобає, Твої сини, святому Духу, тоні пресно, і пресної воліки вікова. Мій. І сповни вечерню молитву нашу, Господи. Він. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. помилуй. все всеосовершенна, свята, мирна і безрішна. У Господа проси. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя, душі тілес наших, у Господа проси. Прощені оставлення ріхові прирішені наших Господа проси. добрих і полезних душам нашим і міра мірові, У Господа просим. Господи, добрих і полезних душам нашим, время живота нашого в мирі і покаянні скончати. У Господа просим. Християнське кончене живота нашого, безболізне, непостидне, мирне. І доброго отвіта на страшнім судищі Христові проси. Господи пресвятою, пречистою, преблагословенною славною владишицю, нашу Богородицю і пресну Марію, Марію, всіми святими, пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Яко блахи чоловік лювець Бог, я сей тобі славу, воселаємо Отцу, і Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки віков, миру всім, глави ваша, Господе ві приклоните. Буде держава, цар, святого, е благословена, і припрославленого Отця і Сина, і Святого Духа, нині присної вовіки Амінь. Христос Пас на все же за нерухобе за непривоздив, на кресті заклади і смертною державою празний, поклоняємося і отринему воскресению. Возвидокочими і живущим на небесі, як рабо в руку споні своїх, як очереб, ні в руку споже своє я, також і наші, Господу, Богу, нашому дондежи, ущедритна. Вопію ти Христе, спасибо та ребем. Очі з я, якоже, оного, і помилим я Бога. Не паче, наповнися душа наша, поношення не обзуючих, юничі жені от святом учеником улячимся нас і Христа боючих. Всяка прилець Христа, і чоловіческий род вірою спасається. Слава. То святому сану і святому духов, іноні приснила віки віковом, со слезами, о, очениця розтворяєте, камень отвалися, роби стащиця, би дитинцю животом попранною, печати свідствую, шая в свині. П'ящея люті, стражники непокорибить, смертно є спасеця плотию Божією, а традає текше радості апостолом. Умертви ви Христос, не перворождені смертве, вас перетваряє дволі. Твоє живо Тва, Педец на всіх людей. Світло відкровений, я звехові, славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, святи безсмертний, помилу нас. Святий Боже, святи, кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас. Слава Тві Сини, Святому Духу. І на ній пресни у віки вікова. Пресвяти, нас, Господи, лише сники наша, але. Ради пусти соля, на мочі наші, не твоє оради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, а по цві сини, святому духу, на ні і пресни, во віки вікова, ні. Очі наші, си небесі, да, святи, сім'я Твоє, да буде царство Твоє, та буде воля Твоя, як вона небесі і на землі, наш насушний даш нам несі, сі, остави долю наша. Як божиймо, оставляємо Божіком нашим, і не веди нас твоє скушені.

Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Є ще молимося о присвященні єпископі нашим, кір Теодорі і о богулюбивому єпископі нашим кірнілі, о служащих і послуживших у храмі храмісам. І оцих наших духовних, і все во Христі, брати і наші. Є ще молимося обох раним і в народі наших, придержащих властех наших і о всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося о предстоящих людей, ожидаючи у Тебе велике, богатія милости, затворящих нам милостиню. І за вся православна Христина. Як у і чоловік любець Бог, сей тобі славу госилаєм Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, <плес> і во віки Амінь. премудро. Слава тобі Христе Боже плані наша, слава Тобі! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог, наш молитвами, причистий своєї матери, святий славний сих вальних апостол, блаженность свяченомученика Теодора Єпископа Мукачівського, і святого і праведного страждального Йова, і всіх святих святий і спасет нас, як і благ, і чоловіколюбець. Христос воскресе із мертвих смертію смерть поправ, во гробі живо дарував. І нам дарував живот вічний.